Начинаем с важной политической новости. Сенатор Линдси Грэм в восторге от поставок оружия обещает удар США по России на 51-й день истечения ультиматума.
Нам пригрозили вообще всеми карами небесными. Мы замерли, посмотрели эти 4 минуты и остались в недоумении.
Мы же не для этого, мы же пошли туда не из-за того, чтобы сделать хуже для себя. Мы сказали: вы не хотите договариваться, мы заставим вас договариваться. Другого варианта нет. Мы можем договориться только с позиции сильного.
Вот, в результате вот всего этого, этих сверхусилий, мы попали в это болото.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Тут, як і завжди, ми вам покажемо всю правду без купюр, що насправді відбувається за поребриком на московських болотах, про білі страждання і про те, що ж відбудеться за 50 днів, навіть вже трошки менше. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте нас підтримувати і допомагати. Лишайте свій лайк в підтримку нашого випуску для того, аби більше очей, більше свідомих людей його побачило. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Пам'ятайте, що ми украй сильно зацікавлені в тому, щоб кількість наших однодумців зростала. Ну і, звісно, не забувайте коментувати, почути і побачити. Тим паче, що уявіть собі, Штірліц ще ніколи не був настільки близьким до провалу. От правда, губернатор Гладков похерив багаторічні вкиди пропаганди про наші з вами терористичні атаки по території Російської Федерації. І зробив він це буквально одним опублікованим відео. Губернатор Білгородщини вирішив похизуватися, як браві російські вояки збивають нібито українські дрони. І сам же показав, як саме через недолугу роботу ППОшників дрони врізаються в багатоповерхові будинки. Тобто не ми навмисно цілимо в цивільну інфраструктуру, як про це рапортують чорнороті, а росіяни. Росіяни невміло їх збивають об вікна та балкони. Ну, браво, просто браво! Тим часом зато московське ППО може видихати. Армагеддон відкладається. Ракет по російській столиці не буде. Американські ЗМІ все набрехали, а пиня може нарешті знову повертатися назад додому. Ніхто не збирається розносити Москву. Принаймні поки. Від поминок до хрестин в Росії, як зазвичай, минає буквально одна доба. Хоча і ясно остаточно все одно, що заручин із Трампом у Росії не буде ніколи. Але і бомбити балістикою чи іншими ракетами Трамп не дасть. Ба більше.
Він навіть навпаки заступається. Він просить Зеленського не бити по Москві, по ядерній державі, на секундочку. Тобто нас, маленьких крихіток, які не мають нічого, просять не бити по Росії. Доборовся пиня. На четвертому році війни спочатку злякався, що Москву рознесуть на друзки, ну а потім фактично просить американців, аби вони вписалися і захистили його. Дивовижно.
Начинаем с важной политической новости. Президент США Трамп лично опроверг вбросы Financial Times и Washington Post о том, что он предложил Зеленскому ударить по Москве и по Санкт-Петербургу. Также Трамп сообщил, что он не рассматривает поставки Украине ракет большой дальности и не отправит на Украину американских солдат. Президент США заявил, что по-прежнему верит в желание Путина урегулировать конфликт и даже надеется, что все случится раньше, чем истечет его ультиматум. Среди республиканцев США при этом раскол, признанный у нас в стране экстремистом. Сенатор Линдси Грэм в восторге от поставок оружия обещает удар США по России на 51-й день истечения ультиматума. Предлагает Путину в этой связи связаться с аятоллой Хаменеи, чтобы уточнить, как это бывает. Преданные сторонники движения МАГА считают совершенно иначе и своего лидера теперь критикуют. Бывший советник Трампа Стив Бэннон заявил, что если президент США не смог заключить мирную сделку, то ему нужно отстраниться от Украины. Иначе война Байдена может очень быстро стать войной Трампа. Итак, главное заявление. Смотрите наш репортаж.
Are you on Ukraine's side now?
Вы сейчас на стороне Украины?
No, I'm on nobody's side.
Нет, я не на чьей стороне.
I want to, you know whose side I'm on?
Я, знаете, на чьей стороне? На стороне человечности.
Humanity's side. I want to stop the killing of thousands of people a week.
Я хочу остановить убийство тысяч людей каждую неделю.
I want to stop the killing.
Я хочу это остановить.
I want the killing to stop.
Я хочу, чтобы эта война между Украиной и Россией закончилась.
Ukraine-Russia war. That's the side I'm on.
Вот на чьей я стороне.
То есть концепция изменилась. Трамп не говорит про победу Зеленского и не ставит задачу добиться поражения Путина. Это большая новость в отношениях США и России. Во времена демократов и престарелого Байдена было просто невозможно представить.
Та дивитись репортаж треба не зараз, а якраз через 50 днів. Ну що зараз ми побачимо? Тільки риторику. Знаєте, коли ми сумуємо, а це справді не дуже приємно, от через ці 50 днів, які Трамп нібито дав Путіну, то це все очевидно. Очевидно, що для нас цінний і Загрозливий в буквальному сенсі кожен день війни. І добити гніду ми хотіли б щонайменше ще вчора. Але ж це якось максимально смішно виглядає, коли росіяни кажуть, що це їм дали нібито спеціально такий час, щоб за 50 днів вони точно зробили все заплановане і ледь не знову до Ла-Маншу дійшли. У тому сенсі, що, звісно ж, 3,5 роки повномасштабної війни – це ніщо в порівнянні із тим, які перспективи СВО отримує зараз. 50 днів – це ж майже 2 місяці. Нічого собі. Це не нам кажуть в Росії ультиматум. Кажуть великороси, які просто не можуть пережити, щоб хтось ставив перед ними умови. Ну да, це ультиматум, ну кому? Папі Римському, правда? Як ви здогадались? Те, що Трамп тисне на всі фронти, одночасно це факт. Але перш за все він затискає старе гидке яєчко пині у дверях і каже, натякаючи, ось тобі 50 днів. А далі повна кастрація чи якась угода. І перш за все цікаво, як житимуть росіяни цей час, цей період, як буде дупа жим-жим від риторичного питання, а що ж і насправді буде через 50 днів.
Понимать тут действительно <clears throat> очень много чего нужно. Прав Сергей Викторович Лавров. Мне Трамп в этом смысле напоминает пользователя, активного пользователя соцсетей, у которого очень такая серьезная социальная деформация. И он действительно обижается вполне искренне, он действительно пытается кого-то забанить, потом разбанивает туда-сюда, как говорил мой дед в свое время. Вот. Но, честно говоря, ничего такого удивительного в этом ультиматуме России. Почему его называют ультиматумом России? Ультиматум Западной Европе, которая будет платить за поставки вооружений Украине. Ультиматум странам, которые торгуют с Россией. Там какие-то невообразимые санкции от 100 до 500%. Это просто конец торговли.
500 это Линдси Грэм разработал, а Трамп говорил о 100%.
Совершенно верно. Ну это же нонсенс. Это просто нонсенс. И 50 дней России. Ну какой же это ультиматум? За 50 дней можно, я извиняюсь, много чего сделать в этой связи.
Я говорю, вот война Ирана, Израиля 12 дней, а тут 50.
Да. А теперь внимание. Мне кажется, что здесь Линдси Грэм, экстремист и террорист, он здесь пытается оправдаться, потому что он-то всех пытался напугать. Он говорил, все, завтра ждите, все закончится, чуть ли не конец света, а получилось ничего. И он сейчас пытается создать хорошую мину при плохой игре и даже в какой-то степени оправдать Трампа. В этом смысле, мне кажется, что этот круг Трампа, круг друзей Трампа, которые его подпитывают, его эго, называют его королем, говорят о великолепии его биллов, его законов и так далее, то, что он делает Америку великой снова и так далее. Мне кажется, вот здесь и собака и зарыта, потому что когда политика начинают так сильно называть папочкой, То он и отрывается от действительности. И мы сейчас наблюдаем, Трамп в значительной степени оторван от действительности. Кто играет этого короля? Безусловно, его окружение. А куда они его, в конце концов, выведут? На какого зверя? Здесь даже вопроса нет, потому что они его пытаются поссорить с Россией и Китаем конкретно.
І правду скажуть, що росіяни, вони розуміють хіба що тільки мову сили. Все, більш ніякої. От якби ще вчора по Москві вже кинули кілька ракет, коли б склалося в них кілька об'єктів ВПК, трошки посиділи рашики десь в укритті, юшечкою кровавою би вмились, то сьогодні б ми почули геть іншу риторику. А так, напищені пропагандисти кажуть, не страшно. Ага, ми повірили? Саме тому ваша перша вимога завжди під час будь-яких перемовин до нас – це зменшення поставок зброї. А зараз не страшно, ой, не боляче. А друга, пам'ятаєте яка? Це скасування санкцій. Здається, так чи не так, але Донні має плани поцілити одразу у два слабких місця Москви – це гроші і зброя Києву. І не страшно треба казати не до обстрілу, а після. Ну, щоб, знаєте, переказати певний післясмак.
Исполнилось вчера. Это вот я почему и говорю, что второй раз за неделю. Это не понял никто. Это не поняли в Соединенных Штатах. Потому что если вы неделю дышали тяжело, потели мощно, выпрыгивали из подтяжек, рассказывали про тариф в 500%, по итогу Конгресс ничего решать не будет, потому что Трамп сказал нет. А тогда для чего это все делалось? Для чего столько пресс-конференций создали? Дальше Германия, которая, опять же, громко дышала, много чего сделала заявление, но, судя по их угрюмым рожам, им тоже вчера не очень понравилось. Хуже всех нам, потому что нам пригрозили вообще всеми карами небесными. Мы замерли, посмотрели эти 4 минуты и остались в недоумении. Значит, Трамп хочет совместить несовместимое. Да? Он, видимо, не в курсе, что Станиславский писал по этому поводу. Смешение жанров есть прием недопустимый. То есть он, с одной стороны, хочет обайдениться, видимо, по самые гогушары, а с другой стороны, он хочет сохранить хотя бы какие-то осколки себя эпохи, так сказать, борьбы за мир. Он там пробубнил что-то про ракеты. В России все стали прикидывать, какая дальность, сколько, когда. В результате сегодня на легком дамском выруливает Белый дом и говорит, мы вообще об этом не говорили, я не знаю, это как бы you are fake news. И пошли вон отсюда. И вот так же со всеми абсолютно новостями.
Ну, по-перше, здається, що журналісти, пардон, пропагандисти мали би знати, що немає і не буде більше публічних онлайн повідомлень і сповіщень ми передали Україні. З України по Росії летить і так далі. Ні. Багато чого буде сюрпризом. Буде туман війни, будуть вкиди, ми будемо намагатися сплутати карти. Але точно із офіційних повідомлень ніхто нічого не дізнається. До речі, стало відомо, що ніхто із офіційних новин ні про що не дізнається і в плані нашої війни, тобто Дональд Трамп. Йому доповідають інші. Cherchez la femme, пригадали пропагандисти і почали шукати агента Києва у Вашингтоні, який же розвернув Дональда Трампа на 180 градусів, і почали його шукати саме серед жінок. І пошук, як ви могли б здогадатись, був недовгим. Всі сищики вийшли на Меланію Трамп. Виявляється, це слова першої леді стали останньою краплею, які переконали Трампа завалити Україну зброєю. Це Меланія, як відчайдушна домогосподарка, поки чоловік на роботі, звісно ж, вона слідкує за новинами і знає, що коїться у світі. Це вона показала, що справжня жінка, вона проти війни, на противагу російським самкам і самицям, які розпалюють ненависть та злобу. І, як ви розумієте, такого туза в українському рукаві росіяни прибити просто не можуть.
Что фактор женщины в дипломатии всегда играл огромную роль, и в данном случае нужно обращать внимание на то, какую роль играет Словения, как страна Европейского Союза, на политику Соединенных Штатов. Ведь если продолжать эту известную максиму, Мелания — та самая шея, которая определяет, в какую сторону будет смотреть глава Соединенных Штатов Америки.
А що ж російські жінки, за що ж вони топлять? Зараз ви побачите таку середньостатистичну руську бабку. Ну і, по-перше, давайте просто подивимось на ровесниць Меланії Трамп із Росії. А коли ви побачите, то не треба говорити про гроші чи генетику. Кожнісіньке обличчя – це у тому числі дзеркало нації. І дзеркало Росії – це золоті зуби. Там ви побачите маму та бабусю, яка має вже кілька дітей калік, але все одно закликає Путіна бити ще більше, ще дужче і навіть знищити буквально весь світ. Мамаша, та трьох ангелочків, аби не гинули, мовляв, русські мальчики. Тобто причинно-наслідкові зв'язки у цих інфузорій геть відсутні. От їм наригала пропаганда своїх думок в голову, що без зброї для України війна дуже швидко закінчиться. І вони з тим і живуть, і це повторюють, і навіть не задаються питанням «слухайте», а без супротиву, що ж чекає на українців?
Вообще хотят все Россию завоевать. Та же и Америка, она сюда рыпается уже сколько лет. Так что я не знаю, я бы на Путином месте, честно, взяла бы туда бомбу, кинула, чтобы всех с лица земли стереть. Ну нельзя так, наших ребят сколько погибло. У меня внуки все калеки. Племянника убили. Одного найти не могут до сих пор. Это как так жить нам? А у меня внук растет, завтра, не дай бог, туда попадет. Нет, этого маразматика зачем выбирали, я не понимаю. Они сами это все делают. Зачем они туда посылают оружие? Зачем они это все делают? Не надо этого было делать давно. И все бы были, слава богу, живы, здоровы. Матери страдают, жены кричат, дети тоже.
От вам і позиція руської матері. Забудьте все, що ви знали до цього. Забудьте. Виявляється, що ніякого Києва за 3 дні і не мало бути. Росіяни так і хотіли воювати ледь не стільки ж, скільки і їхні діди колись під час Великої Отечественної. Вони так і планували, що мінімум мільйон подохне чи отримає поранення. Насправді вони навіть готувалися до більших цифр, тож нинішні результати навіть вони оцінюють як оптимістичні. Довга війна, от така довга, прям, яка вбиває економіку, паралізує майбутнє, яка розкладає остаточно Росію, ось це, виявляється, на що росіяни робили ставку, розпочинаючи СВО. Ну і що ж тільки через роки не придумаєш і не почуєш, аби всі оточуючі не обговорювали, як же круто насправді ти облажався.
Не для этого, мы же пошли туда не из-за того, чтобы сделать хуже для себя. Мы сказали, вы не хотите договариваться, мы заставим вас договариваться. Другого варианта нет. Мы можем договориться только с позиции сильного. Да, нам плохо будет, мы будем дальше воевать, мы будем, к сожалению, значит, обустраивать свою промышленность по военному образцу. Но у нас другого варианта нет. Мы посмотрите на Иран, посмотрите на другие страны, которые вы даже не спросили, посмотрите на Ливию, посмотрите на Ирак. Кувыркаются сколько лет.
Ага. Тільки давайте розберемося, <laughs> що ж це за країни, в якій системі координат вони перебувають, чи прагнуть вони займати якесь місце геополітичного гегемона, впливати на інші держави, мати голос якийсь. Ні, це геть інша історія. Свої ресурси вони так само підвели під нуль, як це робить зараз і Росія.
Цікаво, що скільки б пропаганда та Путін не кричали, що СВО в цілому йде за планом, в Росії навіть зараз не перевели ще блогери, що ставлять під сумнів цей успіх. Бо як? Як можна назвати перемогою безкінечну бойню чи різанину чоловічого російського населення? Як можна назвати перемогу економічну стагнацію та бідність, яка насуває на Росію? Іншими словами, рашисти піднімають правильні, хоча й трошки запізнілі питання. Пиня, а хто все просрав? Хто саме так готувався до цієї війни? А де, зрештою, гроші, які Росія заробляла? Чому біднішають всі, окрім найближчого оточення Путіна? І з такими питаннями, не дай Боже, і бунт на Кремль підніметься.
До этого. Вот как, почему? Вот в Грузии так здорово получилось в 2008 году, а здесь-то почему мы угодили в этот кошмар затяжной бойни? Власти Российской Федерации рванулись в войну, ну, обладая гигантской импортозависимостью, завися от Запада по финансовой части, вот, в банковской сфере и так далее и тому подобное. Как пришлось лихорадочно, с кровью, с огромными затратами, потеряв 300 миллиардов долларов от накопленных годовой бюджет Российской Федерации, он уже исчез там, да, его отняли. Вот, в результате вот всего этого, этих сверхусилий мы попали в это болото. Болото позиционной, кошмарной, в стиле Первой мировой войны, Вердена, бойни. Вот она причина того, того положения, страшного положения, без преувеличения, в котором мы сегодня оказались. И вы знаете, так по самым скромным подсчетам, на Российскую Федерацию вот за нулевые, так называемые, ну, в значительной мере в десятые годы, ну, проливаются дожди, наверное, около 3 триллионов долларов за все это время. Мы от такого притока богатства наша отечественная история не знала. С 2000 года по 2014, по первую волну санкций, что я не говорю про 2022 позже, у нас ведь никаких санкций против нас не вводилось. Можно было закупать любые технологии практически, любое оборудование. Можно было поднять целые отрасли. Электронику, например, моторостроение, вот что нужно для страны. Когда никто не мог и слова сказать поперек Владимира Владимировича, это можно было делать беспрепятственно. Но этого же не сделали, ребята, правда? Деньги фактически были промотаны.
Давайте называть вещи своими именами. С одной стороны, на дикую роскошь, вот элита же воровала в три горла, вот, на все эти огромные дворцы, особняки, где у нас там и церковь домашняя, и стриптиз-зал. Давайте вспомним, какие огромные деньги вливаются с 2007 года в Министерство обороны и военно-промышленный комплекс. Но, как мы знаем, это привело только к дикому разгулу воровства. А когда началась война в 2022 году, оказалось, что у нас нет беспилотников. У нас цифровой закрытой связи нет, нам приходится пользоваться зарубежной мобильной телефонией, Скайлинком Илона Маска, своего нет, спутникового нет такого, системы обмена информацией. Вот, что у нас по 1,5 миллиона вообще комплектов обмундирования, там, ратников, там, что пропали куда-то, что не хватает бронежилетов, не хватает автомобилей, там, транспорта для фронта и так далее и тому подобное.
А знаєте, до чого призводить, коли в тебе і справді розкрадається все? Як наслідок, під час СВО держава не здатна забезпечити своїх СВОшників всім необхідним. Незважаючи на рекордні видатки, на рекордний бюджет на війну, все одно без якоїсь певної допомоги, без волонтерів Росія не обходиться. І не треба говорити так в Україні так само, звісно, але ми в рази менші, до війни не готувалися, ми до оборони не готувалися. Нас роззброювали не тільки українці, а й американці, росіяни, всім світом. Зрештою, ми і не були другою армією світу. Тому сьогоднішній волонтерський рух – це абсолютно логічно. Це ж екзистенційна війна. Ну а в Росії це тепер великі ризики. Тому що не кожен раз ти можеш перевірити, а що саме волонтери привезли СВОшникам. От днями зет-пабліки почали публікувати фото і відео інформації про те, що нібито на території тимчасово окупованої Донеччини російським підрозділам якісь певні волонтери почали постачати воду, яка нібито була отруєна. Ну, тобто продавали як святу чи освячену, цілющу, живу водичку, а вона насправді отруїла СВОшників і навіть призвела до того, що 4 козленочка, які попили, стали 200-ми на одній позиції. Ну, а решту тих, хто відпив цієї води, покорёжило неплохо.
Илюша! Илюша!
Начинаю движение.
Алло! Слышишь меня? Пальцев сколько? Сколько? Каких 4, блядь? 3? Сейчас сколько? Чё болит? Болит чё?
Ага, це виходить, що? Що не тільки земля буде опікати СВОшників, а ще й вода буде троїти. Ну і справи в росіян в цілому йшли настільки добре, що навіть депутати в Держдумі на кінець року малозабезпеченим готують вже навіть не соціальні пакети, а просто пакети із намальованою їжею. Поїсти не вийде, а от подивитися на їжу легко. Річ в тім, що СВО, ізоляція, санкції, попри всі заяви Путіна, таки міцно трахнули економіку Росії. І як наслідок, інфляція росте із такою швидкістю, що під кінець року в Росії виживуть хіба що ну дуже багаті. Притому, допоки причину по прізвищу ще не називають, та? Хто ж до цього призвів. Але, вочевидь, ще трошки, трошки росту цін, трошки зміни вартості ЖКХ і Путін хуйло будуть кричати вже не тільки українці та іноземці, а і самі росіяни.
Что мы реально имеем сегодня? За первую неделю июля. Электроэнергия подорожала на 13%, газ подорожал на 13,5%, отопление на 13,8% и горячая вода на 14,9%. Скачок инфляции за первую неделю июля 0,79. Такого не было никогда в этот период времени. И за последние годы это один из самых резких скачков. Если кто-то нам сейчас будет говорить, вы знаете, ну скакануло, и теперь инфляция становится, нет. Все эти тарифы заложены будут в продукты питания, в те товары, которые мы с вами каждый день покупаем.
Що будуть їсти росіяни? Правильно, свою велич. Зрештою, хтось має заплатити за все те, що відбувається із війною і не тільки. На цьому, друзі, ми завершуємо. А ви ж, звісно, не забувайте нам лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, бо ми бачимо всіх і кожного, хто нас дивиться, але не підписується. Коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, пам'ятайте, що ви можете підтримати фінансову роботу YouTube каналу Курбанова Live. Все, що необхідно, це знайти реквізити, які ми залишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!